Ну що, міняємося? Добрий день.
Конечно.
А? Міняю машину на трактора з прицепом. Ще й.
Не, я свого апарата тобі даю цього.
А який у вас?
Мотоблок Форте, то на чотирьох колесах.
Да?
Да, на япоші.
На японця міняєте, да?
Да.
Ні, японця не дам. Це як жінка. Знаєте?
Понял.
Дивіться, я вже там намостив, можете вже грузитися з тіткою. Поїдемо десь покатаємося. Пойдеть? Тільки ж прицепа назад переженете.
Так, ти що ти? Ти таку постіль мені.
Так що, Назарчик, а, що вам? Вам дві дівчатки?
Да, дві
Дві дівчатки. Назарчик, лови дві дівчатки, красиві.
То на старость діло.
Оті більшенькі, там є дві більшенькі дівчинки.
Льоша, біле чи?
У мене білих нема свиней, такі як трактор, як кубота.
Ого, так підожди.
Як кубота.
Чує.
А. Ну не чорні, воно дивіться, йде вже. Ти не навісай.
А шкура?
Включені, все нормально.
Шкура яка буде?
Та буде нормальна шкура. Я сьогодні різав рижого кабана, ну сала вже нема. 250 кілограм я різав. Шерсть добиває, та шкура біла.
Да?
Ну, звісно.
А в чорних чорних як, да?
Нет.
Та ну як?
Ні, якщо гарно смолить, такого не буде. А хто вам сказав, що чорна свиня буде чорна шкура?
Ну, що ми держали, так воно, ну, все рівно оттінок якийсь.
Та ну що ви розказуєте? Я держу 13 год. Немає. Ні, шкура взагалі буде біла, це є такі свині, в яких чорне волосся. Якщо погано висмалить, то чорні цяточки.
Да.
А біле з чорним нема в тебе такої, як Дашка була, то ти держала?
Але. Ні, таких немає. Якби ви трошки раніше, то було б все нормально.
Ото дашечка була.
А що там у нас хоч по вазі? Дядь Толя, щоб я тебе не дрюкав. Як буде в тебе не біле сало, 21 кілограм є, так що бери і ні в чому собі не відказуй. Шелудько тобі дає по 2,5 тисячі гривень і дуй, поки вітер без сучків. Ну я шуткую, звісно.
Ой.
Дядь Толя, він уже не перший раз. От так. Так що розпродую хазяйство, правда, вже і Петровна приїхала, я все розпродую. Реально, на сьогоднішній день,
Я не похожа, що ти розпродуєш.
Ні, я не розпродую, я тримаю. У мене рижіші, ось отут свині сидять. Ну, вони рижіші набагато. Сьогодні різав свиню. Реально. Ще одна дівчинка, точно?
Ну.
А у вас ще рижих не було, так? Да? Не було?
Та Серега, чи Андрюха дав мені з цього, з Ярешок.
І з Ярешок ми пройшли.
А була риженька, так? Да? Так що погана була?
Дрюк чи з чим він?
Це дюрок, да, дюрок. А ну що там? Оп, ну це трошки більшенька, це вже тітки дають. 24 почти кілограми. Так що бачили, я ж з вами балакав як? 3 тисячі гривень порося, правильно? Приїхали, ціна впала, бо рижі.
Ну, видно, долар упав, поки ми їхали.
Да.
Ой, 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 ой. Ой, ой, ой.
Так що розпродую хазяйство. Ну а тепер що, беріть трактора, їдьте тепер. Потихеньку до зернового, зараз закидаємо комбікорм. Дядь Толя, тобі інструктаж провести?
Ну да, бо мені додому.
Сідайте і їдьте.
Ой. А ви як по водительському, сідайте, сідайте.
Люда, сідай ти.
<laughs> Заодно й покатайте. Тут усі моменти. Тут до мене приїжджала сцеплення, ну як завжди. Кнопочка, воно знизу, знизу. Ото, да. А холодний трошки, зараз, тоді треба трошки отако раз, свічу накала, це ж японець. Назарчик, винеси мішечок комбікорму в подарунок і все буде чинчинарем. Не хоче, бачили, зараз. Все, завели. Дивіться, це в нас вперед, це буде задня, а ви ще другу включайте. Все, і печіть до зернового. Все. Трактор з поросятами віддаю, все. Повний капець газу і погнали. Ага, дядь Толя поїхав. Так що, друзі, продаю далі поросят. Осталось там у нас ще свинка і кабанчик. Ми завтра розіграємо в такому діапазоні. Так що, кому цікаво. А дядь Толя поїхав уже. Я хотів, щоб він, скажи Назару, тоді хай туди виносить. Продаю трактора вместе з поросятами. Дядь Толі понравилось, мабуть. Сервіс як має бути.
Конечно. Та ще в кого?
А?
Да ще в кого?
Шелудька, подивляєтесь трохи, краєм ока буває, да?
Конечно, Сереж.
А як же?
Ти співаєш раніше за я тебе
А, да, даже так, да, є. Значить, дивиться, мені приємно.
Ну, да, мені дуже понравилася твоя доця співає. Ну, в мене внучка теж співала, а зараз на отрез відказалася і все.
Вона, кстати, вона сьогодні поступила після 9 класу і на державне попала. Так що.
А куди?
А я не знаю, як воно називається.
Ну, співай.
Да, да.
Хай Бог помагає.
Дядь Толя, як апарат? А? Ні-ні-ні, я можу дати тільки на прокат картоплю покопати. <laughs> А? Назарчик, винесеш. Чи вам ще треба комбікорм?
Чуєш, а скільки пішов?
Назарчик, неси мішочок БМВД, розібралися. Гроші дають мені, бачили? Задонатили. Так що свинки риженькі, я думаю, що будуть хороші свинки. Дівчульки,
Сережа, ми на твої не обіжалися.
це від моїх же самих тих, яких я люблю, це від кучеряшки і від тумбочки. Правда, не знаю, від кого саме, тому що я їх тоді в кучу скинув. От. Я не скажу, що це, ну, самі більші, але вони були більш-менш такі однакові, але понятно, що ми більшеньких продали. Але я думаю, що вони будуть нормальні. Їдять, ну цей живіт більший, знаєш, вона буде більша. А ця довшенька.
Чуєш, а оце ми забулися, оце БМВД, наскільки розводить його?
Ви цим будете поросята?
Ну, да.
Ну, якщо хочете, щоб росли, то хоча б там 50 кг ще зробити, щоб було. Ну, ще 15 лежить і буде нормально.
На 100 кілограм 15.
Так як ви годуєте, да. Я думаю, ну це вже буде гровер, я думаю, їх зараз по 20 кг, плюс-мінус, зараз дійдемо.
А щоб вони трошки ще підросли, а там уже.
Да? Ну тоді ще приїдете старта, візьмете мішок, да й буде все добре. Бо там Назарчик дасть старт.
Ну,
А там 20 кг, це, якщо вони з'їдять, це наберуть по 5 кг, по 5, ну зараз жара ще ж.
якщо ми це є, ми ще приїдемо.
Ви знаєте, що робити і куди дзвонити.
Так, це БМВДшка. О, то кидай. То просто мішок з-під соєвої макухи.
А яка різниця?
Бо ми ж фасуємо те, що є. Да, сильно зараз не роблю на це значення. Що, не відкривається, так? Да? А, прицепне мішає. От типу ту половиночку відкрий.
А давай.
Давай цю подержу, а ти ту відкрий. О, все.
А я тут що відкрив?
А там бачок, така штучка.
А може на бока сюди поїде.
Ні-ні, штучка така є, там відкривай. Не знайшов? Є, отлично. А, тепер тут мішає. От йолки. Ні-ні-ні, не відкриється.
Давай сюди його.
Давай через бокові. Все, дядь Толя, мабуть, не їде з вами. Мені треба їхати до вас тепер порать свиней. Що, дівчульки? Дівчульки. Все, попрощався, бо будеш казати, що ти не цього саме, га? Порядок?
Порядок.
Ну, що скажете?
Так, а що казати? Як ти ж не дає, не міняй.
Я вам кажу, якщо хочете картоплю покопати, я вам дам.
Ну, апарат.
Нравиться? І скажіть, що він такий, як я годами. А мені 45. І він в оригіналі. Ну, звісно, треба було б трошки приложити рук, немає часу.
Ні, бомбезно.
Скажіть. Та да, закривай тут, то, я думаю, що передок відкрий.
А його
Ви ж додому по кабакам не їсте, дядь Толь.
А це на усмотрение бабушки, я можу сказати, давай завтра я
Ну, звісно, Шелудько зробив знижку, то ви можете зараз поїхати в Ганделик, туди десь до Васильовича на пиво. Дядь Толя, відкрий передок. Потім розгрузишся, притягнеш, хоч сьогодні, хоч завтра. Мені він поки не пече.
Я сьогодні, так, я так само тоді виїдемо, заберемо, так?
Як скажете. Та тут уже покинете його і поїдете, це вже не проблема.
Я понял. Ти везде
Все нормально, все там проінструктовано, все чинчинарем, хай ростуть. Бо зараз люди не хочуть держати. Я вам серйозно кажу, люди не хочуть держати. Я розумію, люди, які живуть в прифронтових зонах, куди я їжджу, я їх розумію. Але люди, які тут живуть і зараз не хочуть тримати, тому що вони наче говорять, що це все херня, тому що вони не знають, що там. Але в случае чого, то вони не хочуть їх випускати у поле. І є таких дуже-дуже багато. Ну а ми поки тримаємо. Іншого виходу нема. Але реально печаль, біда. Тільки що від мене знову хлопці виїхали і знову поїхали на Донецький напрямок.
Дай Бог здоров'я вам все.
Так що працюємо.
І пока да.
Все, печіть, бо поросята у салоні. Давайте. Бо жарко. Сьогодні погода, кстати, нормальна, бачите?
Я сьогодні все супутствує, понял, сьогодні все супутствує.
Да? <laughs> Летіть. Ну, отак проходить у мене день. Продав трошки поросят. Позвонив до мене дядь Толя. А він каже, я не знав, що в тебе є. Я кажу, да я приїжджайте, забирайте. Кажу, дві свинки, ще й кабанчик і свинку можемо дати. І ще в нас є там кабан із сімінниками, ну нема мені часу поїхати його відвезти на Яготин. Ну, а дівчина, та, що до мене дзвонила, в неї просто щось не виходить, нема кому привезти. То ми не знаємо, ми його, мабуть, скастрируємо і десь продамо. Ну, він такий більший від цих, десь кілограм за 30. Так що якось так. Так що на цьому завершую свій відосик. Всім дякую за перегляд. Та не мене, Леся Петрівна, це вже друге відео, можна сказати всім привіт. Да. Так що, друзі, кабанчикам. Так що працюємо далі.
У нас вже вечір, в Борисполі злив дощ. Ігорюк тільки що приїхав, каже, дощара капець. А в нас поки тільки дує вітер з напрямку Борисполя. Ну, будемо надіятися, що і в нас пройде, трошки посвіжить, хоч сьогодні трошечки погода легша. Так що Кубота дядь Толі сподобався. Кубота — це не трактор, це член сім'ї. О, і у мене велика родина ютубовська, це також моя велика родина. Я вам всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити коментарі. Завтра приєднуйтесь до нас в прямий ефір. Двоє свинок ми розіграємо, кабанчика і свинку. І хто виграє, якщо схоче забрати поросятами, 100 кг комбікорму в придачу. Якщо не схочете поросят, ми вам компенсуємо фінансами. Ну, а також штіль 180, ну і я думаю, що буде і шелудьківське сало, і таранчук. Так що завтра о 20:30 приєднуйтесь до нас. Будемо проводити лотерейку, а також буде завгар, Надюха, будемо співати українських пісень. Так що всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.